Пташки поїдуть на війну, будуть знищувати техніку і живу силу противника.
Так про ці тридцять еф пі ві-дронів каже командир взводу розвідки оборони Чернігова, який нині виконує бойові завдання на інших напрямках. Благодійний фонд «Волонтери Північ» передають їх частинам, що підпорядковані оперативному командуванню «Північ».
Сам проєкт почався в грудні минулого року. Було багато запитів до фонду від військових частин, саме по дронах еф пі ві, і ми вирішили зусилля фонду максимально сконцентрувати на закупівлі і передачі еф пі ві-дронів. Це ми передаємо третю партію з тридцяти дронів, дев'яносто штук і тридцять ще замовили.
Такі пташки вкрай потрібні й допомагають зберегти життя наших захисників і захисниць. Але техніка має бути якісною, відповідно і коштує дорожче. Ці дрони мають професійну збірку.
Зазвичай, ну, кваліфіковані екіпажі можуть використовувати близько, ну, п'ять, два дрони на одну ціль. Це суперпрофесіонали, майстри. Загалом на початку ті, хто починають цим користуватись, до п'яти дронів на одну ціль. За відсутності у нас артилерії, артилерійських набоїв ми вигадали, ну, суспільство і військові вигадали ось такий засіб враження противника. Тому все це так іграшково і виглядає, і насправді дуже багато збоїв, бо, наприклад, цей заклик виробляти дрони вдома, ну, він не працює, оскільки це, ну, техніка і вона виходить з ладу. А коли, наприклад, уявімо собі, ви виходите на завдання, маєте там декілька дронів, виходите, запускаєте, і вони не працюють. Тобто група вже вийшла, група наражається на небезпеку. Коли взлітає дрон, він вже, противник його бачить в свої засоби радіоелектронної розвідки, і ви просто наражаєте людей на небезпеку, але враження немає техніки противника. І це, власне, призводить до, на жаль, до втрат також.
Коли наступного разу натрапите на збір на дрони, не проходьте повз. Зараз це один з найчастіших запитів військових. І в їх постачанні зачасту залежить лише від волонтерських закупівель, кажуть бійці.
Поки нам таке обіцяють від держави, але, можливо, колись ми їх отримаємо. Ну, хоч частку якусь від мільйона, було б непогано. Поки я не бачив державних дронів.
До зборів на ударні безпілотники волонтери «Північ» долучили багато людей. Тих, хто збирав банки, відзначили разом з передачею обладнання військовим.
Ні для кого не секрет, що самі збори йдуть не досить активно зараз. І <clears throat> для того, щоб, скажімо так, акумулювати найбільше більше фінансових ресурсів, ми залучаємо до фонду активних людей, які хочуть допомагати армії. Вони відкривають банки невеличкі, Розпочинають збори на допомогу нашому фонду. Проєкт називається «Дозорні півночі», і зараз серед дозорних біля шістдесяти мешканців Чернігова, які активно включились і допомагають збирати кошти.
Загалом проєкт зібрав майже два мільйони гривень на закупівлю ударних безпілотників для Зе Ес У. В планах фонду продовжувати роботу в напрямку забезпечення української армії ударними Бе Пе Ел А та системами РЕБ. Долучитись до команди дозорних можуть всі бажаючі, написавши на сторінки благодійного фонду «Волонтери Північ» в соцмережах. Якщо ви хочете задонатити напряму фонду, всі реквізити на їхньому сайті.